Ми познайомилися багато років тому в Парижі, коли перекладачка Світлани Алексієвич французькою мовою Галина Акерман нас познайомила. Після того я ініціював переклад її Чорнобильської молитви українською, який зробила блискуче Оксана Забужко. Пройшов деякий час, і коли ми листувалися, ми спілкувалися, я знав, що Світлана працює над книгою. Вона сказала: я працюю над книгою про любов. Я так здивувався, бо всі попередні її книжки були про трагедії, трагедії ХХ століття. А вона каже: я хочу показати, що в трагічному суспільстві, в тоталітарному суспільстві любов неможлива. І вона дуже довго працює над своїми книжками. Її метода унікальна. Вона ходить і збирає свідчення, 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 сотні, а потім їх будує в книгу. І так і працювала над книгою над цією «Час second-hand» чи «Кінець червоної людини». І коли вона завершила цю книгу, я відразу сказав: Світлана, можна ми будемо перекладати? Вона сказала: з радістю. Вона має українські корені, вона має певні сентименти до нас. Вона з нами була психологічно і світоглядно під час Майдану. Ми листувалися, ми пересилали їй ці тексти, інше, інше, інше. І я дуже радий, що ми видали цю книгу, її помітили, її читають, її купують. А я знаю і певен, що Світлана велика письменниця. Вона працює на межі соціології і літератури, і документальної літератури. І це унікальний метод, який може в світі, я не знаю, чи володіють ще якісь письменники. І міра правди, і міра мужності її текстів фантастична. Люди не осмислюють трагічність подій, часто аморальності своєї поведінки. І коли постає це в її текстах, обійти це неможливо. Я знаю, що свого часу, коли вона зробила свою книгу про афганців «Цинкові мальчики», на неї афганці потім подали в суд. Вони не уявляли собі, скільки горя вони принесли іншому народу, іншим людям. І так було чимало разів. Те, що вона отримала цю нагороду, це визнання правдивого слова всіх людей з пострадянського світу, з тоталітарних режимів, які за це своє чесне слово часто віддавали життя. Я певен, що її родовід з тих джерел. І в якомусь сенсі це зрозумів і світ. Бо попередні нобелівські лауреати, ну, російські письменники, ми їх знаємо, там і Солженіцин, і Пастернак, вони теж продовжували цю лінію, але ж в новітні часи Може, найталановитіше, найцікавіше це продукує Світлана Алексієвич. Я дуже радий, що ми, видавництво «Дух і Літера» Києво-Могилянської академії, видали цю книгу і що вона сьогодні є в Україні. Її блискуче переклала Леся Лисенко, наш співробітник, над нею працювали всі наші редактори, ну, всі-всі, хто видав і попередні 500 книг, якими ми можемо пишатися. Ви знаєте, <laughs> це якась така дивна історія, але ж коли ми познайомилися, я вже знав її тексти, я знав її тексти «У війни не жіноче обличчя», її книгу про дітей на війні і Чорнобиль. Я сказав: «Світлана, мені здається, що треба висунути вас на здобуття Нобелівської премії. Я певен, що ви її отримаєте». Вона сказала: «Цього не може бути, Леоніде, що ви таке кажете, хто там мене знає?» Пройшло ці 20 років, і от воно так сьогодні. І я, і всі ми дуже щасливі, що воно так є. І найперше поздравляємо Світлану. Вона мужня людина, вона сильна людина, вона вміє працювати і вміє говорити правду людям.